Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми граємо з підписниками е, в Toilet Tower Defense. Це нове відео, я вже Halloween, я давно вже не знімав відео про Toilet Tower Defense. І ми зараз йдемо на катку з хлопцями. Я їх чую, ви, на жаль, їх не чуєте, тому ми пішли на катку. Так, пацани, вже йдемо в е, як то? Е, пішли в як то, де це? Е, я не. А, ось. Пацани! Пацани, ви чуєте мене? Давайте ось сюди. Пішли, пішли, пішли. Давайте до мене, до мене. Вже знімаю, пацани. Е, та, і ми далі продовжуємо ставити фармілки свої. У мене ось така класна. І в м- я зараз почну ставити якісь юніти, які в мене є. Тут бачу, підписники вже поставили всяке. О, це класний юніт, до речі, класний. Платон, вони тебе не чують. Е, кор- в Платона є теж свій канал, він називається. Як він в тебе називається? Плат сорок чотири G. Підписуйтесь, це класний канал, він навіть там, походу, там є теж я, але це не сто відсотків. Зараз він тут буде Платоновий, е, коротше, оцей, ця штука буде. Та, я постав. Ем, е, Я прокачую віп камерамена, бо я маю віпку, щоб ви знали. І м, Пла- Платона є свій канал, щоб ви е, знали, в Вайбері і навіть в Ютубі. Мені треба фарм ставити, почекайте, почекайте, щоб е, все було добре. Ось тут треба ще. Якщо вам сподобається відео, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться по. Е, яку? Друзі, і Олег вже поставив супер е, титана, він дуже класний, я хочу вам сказати. Оце Олегові фармери. Якщо ви не граєте в Toilet Tower Defense, ви можете грати. Щоб вам м, той, м, попасти до мене, друзі, є два варіанти. Або мені щось небудь скинути в, е, м, в пошту, або просто той, або просто, коротше, ви можете зараз побачити мій нік, і я вас прийму. Ось це мій нік. Ви можете просто написати і при... я вас обов'язково прийму.
Хто це поставив бустер? А він це бустер. А, та це бустер. Це імба повна. І той. Ось я вже бачу, вони тут той. Це, до речі, імбовий титан, він мені дуже подобається. Ось тут ще прокачую. З пацанами дуже легко грати, я вам кажу. І з підписниками легко грати дуже. Ем, так, мені недостатньо на оцього. Я, ті- на, я навіть не тестував оцього. Я його купив на три плазі, коротше. Я навіть не знаю, що це за титан. Ой, е, той не титан він, а якийсь там. Ви питаєте, за скільки я його купив, а я його купив за. Е, за сто сорок чи за. А, за то сто тридцять. За сто тридцять я його купив. Ні, це дуже класний юніт, я вам кажу. Отут його треба. м, За його чуть-чуть як то засипили, і мені треба. Тут вони зараз дадуть гроші. Я, напевно, прокачаю свого оцього. Оці, оцього ж. Я мав прокачати віп-камерамена. І далі я буду прокачувати своїх фармерів, щоб вони давали дуже багато грошей. А потім я міг ставити всяких ось таких, ось таких. М, е, ну, ви, ви зрозуміли, ось таких. Е, Бо вони чуть-чуть дорогі, окрім цього, вони решту до- оці двоє дорогі, вони більш для дор- дорогіших таких. Та й в мене дуже погані фармери. Це. е, Оце вже щось пацани зробили. Я, до речі, хочу вас е, ознайомити з цією картою. Бачите, отут е, таке. О, оце класна штука дуже. Вона мені дуже подобається. Вона коштує на три плазі триста гемів, мені казали підписники. Ем, та в нього такі самі, як в мене, майже, але чуть-чуть гірше. Фармери. Ні, мені дуже, я дуже м, везучий. Бо мені кейса триста гемів того випав за дев'ять відсотків оцей Large Printerman. Це дуже було кра- класно. Я подумав, що мені випав самий гірший, але я взагалі в шоці був, коли побачив. Прямо на ваших очах прокачався оцей м, Титан, Титан е, сердечко мен. І ми. де- О, ми цього зараз скібідіста легко вб'ємо. Цей титан дуже його швидко вб'є. Оцей. м, ем, оцей як то? Share Drillman, Drillman. Оцей він дуже класний, він дуже стріляє, ще й дуже класно бустить. Він дуже його класно бустить. В ньому дуже маленький cooldown і. Дивіться, як він просто як пулька.
Тут я, напевно, другу поставлю, а потім я вже їх ставити не буду, мені треба ще принтерів качати. Я на хвилинку включу автоскіп. Я включаю автоскіп, коротше, ви теж включайте. Е, і мені треба далі прокачувати. М, Так. О, дивись, дивіться, дивіться, дивіться. Якщо він зараз його прокачає, дуже великий damage зросте, cooldown не, не знижиться. Ой, зараз буде весело. А що там пацани поставили? А хто це їх випускає? Я не знаю, що пацани поставили. Але, напевно, це щось. е, Мені дуже подобається ця обнова. А напишіть коментарям, як вона вам. І не забудьте поставити лайк і підписатись, якщо вам подобається мій блог український. І я качаю її вже на максимум, що вони мені давали купу бабла. І далі ми. О, титан вже соло пішов. І м, нашим вже бачимо важко. От, до речі, у мене таке є. Я виключаю автоскіп, бо зараз дуже важко. Якби не цей титан, ми могли вже померти. Я думаю. Е, ого, дивіться, дивіться, дивіться. Оцей меч дуже повільний, якщо я вам скажу. І зараз його доб'є або ме... А, оці маленькі доб'ють. Отут ще є невеличка лінія оборони така. Отут, е, і я думаю, тут треба отут пробивати лінію оборони. М, Пацани за мною. Окей, давай. О, дивіться, це секретка. Як Платон проліз? Я, походу, тут. А, ні, я проліз, я проліз. Ну все, тепер підписники з нами розкли... розкрили секрет. І ми сюди просто можемо залізти і все. Дивіться, а де пацани? А, походу, вони туди впали. Ну, все, ми бачили мапу і ми тут відродились. Походу, пацани десь. Походу, пацани там ш- десь ще лазять. А ні, вони знов відродились. Це дуже прикольна секретка, якщо чесно. Я не знаю, звідки це Платон побачив, але це якось дуже класно. У мене вже з'явилось дуже багато бабла, тому я почну прокачувати його.
Коротше, я ще раз туди хочу вам показати. Я б ще не знав, що ми можемо ж туди піти. Ну все, і тепер ми всі знаємо секрет, що приховав від нас Телантрік. По воді можна ходити? Я просто безсмертний тун-тун-тун. Зараз мені дадуть гроші, якщо я не помиляюсь. Та, і ми далі будемо сюди йти. Якщо ви бачили, то пацани кудись е, е, далі пішли. Вони пізніше, ні- е, пізніше, ніж я відродились, о, дали гроші. Я так не хочу впасти. Бо це такий гарний паркур, паркур. І коротше, я хочу на місяць відпаркурити. М. О, дивіться, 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 дивіться. І зараз я на місяць. Він такий яскравий. Ну все. Я повелитель місяця. Я повелитель місяця. І все ці вже знають, що я повелитель місяця. Коротше, він такий яскравий, що вже не можна дивитись. Коротше, господи боже. Якщо, якщо він дуже яскравий, пишіть в коментарях. Я повелитель місяця. Добре, і е, будемо далі ми прокачуватись. Чуть-чуть ми як то потусили там, е, далі нам треба буде щось робити. М, Вони там двоє між собою го- можуть говорити, але я не можу, тому що м, я як там. Я тут з вами говорю і заради вас я стараюсь, це роблю. І попрошу вас підписатись, якщо ви е, то есть за Україну, то це дуже е, допомагає мені. І як бачимо, вони. Добре, і ми далі. Е, якщо хо... е, я хочу вас дуже ознайомити цією картою, як ви бачили, можна. Та, я сюди заліз. Е, і к- як ви бачили, то що ми вже там були з хлопцями. А, а де Платон? Вони не що там досі? А, ні. Я зараз попригаю і, і покажу, що треба туди йти. Платон, йди за мною. Платон, за мною.
Ви бачите, ми вже тут з Платоном тусимо. Ой, а як це звідси? І йдемо дивитись, що там робиться. Ого, це дуже класний тип. Тільки я його взагалі не там, де мав поставити. Поставив там. І давайте ставити щось цікаве, таке класне. Оці віп-камерамени дуже класні. Вони коштують там на триплазі по тридцять два я бачив, по шістнадцять бачив. Ну, це щось типу їхня ціна. Так, і далі. О, він дуже класно їх. Він сповільнює на п'ятдесят відсотків, так як Астро. Оця лінія сповільнює. Це дуже допомагає нам, як то, вигравати їх. Мені зараз треба почекати, коли мої дадуть гроші мені. Оцей за двадцять чотири, а цей за тридцять чотири. Там. Це двоє за тридцять чотири, бо я їх в однаковий час поставив. І мені. І в нас тридцять, двадцять дев'ята хвиля. Е, і як то? Ми ще будемо грати два, той, двадцять хвиль. Е, і як то? І в нас тут проблеми на оцій, на цій лінії оборони. Нам треба е, то й просувати оцю лінію оборони, щоб вона була краще. Оцей сиром просто кидаю. Це дуже класно дивитись на це. О, все. Вони тут ще його не прокачали. Це Олега. Олега. Це Платоновий, а це Олега. Врубіть автоскіп. Врубіть автоскіп. Ну все, пацани врубили автоскіп. Е, бо мені вже треба... Якраз бос пішов. Нічого, я думаю, ми його завалимо. Оцей дуже він сповільнює. Тому ми завалимо їх точно. Дивіться, як він ціється. А це був він? Я думав, він там. Дивіться, вів камерамени просто їх, поки їх не засипили. Ой, тут дуже проблеми. Треба отут зробити лінію оборони. Пацани, робимо тут лінію оборони. Я подивився так на цього сирного шефа. Дрільмена, він дуже класний, до речі. Відео вже йде чотирнадцять хвилин, хоча катка йде сімнадцять. Блін, треба вирубити автоскіп.
Що йде, що йде, що йде, що йде, що йде? Напевно, ми вже програємо, бо ми не можемо тут пройти. Що у нас повільнення йде? Коротше, хай Олег ще ставить титанів, якщо цей не на максимум. Цей максимальний. Треба ще титанів. Ми цих зараз ледве, напевно, відб'ємо. Треба зараз. О, да, прокачати ось тако. І далі хвилі не йдуть. Я думаю, пацани вже точно виключили. Походу, Олег так і не включав автоскіпа. Я включив, Платон включив, а Олег так і не включив, і так сенсу немає. І добре, що тридцять четверта хвиля не скіпнулась, так би було чуть-чуть важче. І потім. Ні, я думаю, що скіпати не треба. Тому що як то. Е, по... Я думаю, ски... скіпати ще не треба, бо тут е, е, все добре. А, скіпати вже не скіпаємо. Я ліпше скіпну. Я зараз напишу відео дуже довге. Е, так, і так, дивимося, що тут далі буде. По відео дуже довге, скіпаємо. Тит, е, Олег ще одного титана поставив. Це дуже добре для нас. Оцей титан, титан всіх е, рубить. Е, і нам треба, щоб... Е, оці мої дуже класні. Ось сира за... Оце мій на максималці. Оце теж мій. Шеф Дрільмен, оцей теж мій. І, і... Ого, це Платон розставив своїх фармерів. Dark Printerman. А що таке? А, чорний. Або Dark. Я забув, що таке Dark. Е, Large Printerman — це великий. Е, великий принтермен. Якось вже скучно стало. Ліпше ми б скіпали. Ну, ми і так на автоскіпі. Е, по відео дуже довге. Що? Так, і Титан дуже всіх рубить. Оцей токсик дуже поганий. Е, в, я думав, я коли дивився з серії той, е, цих Скібіді, то я бачив, як то, що цей токсик, коротше, це мафія. Я його називаю мафією, а в Toilet Defense це токсик. <clears throat> Так, і м, то й цей за сорок дві секунди дасть, а ці вже дали гроші, тому вони за хвилину гроші приносять, і це дуже добре. Ну, дивіться, це дуже легко. Ну, зараз це хвилі дуже легкі. Я не знаю, що потім буде, але може буде потім важче. М, Та, оці, до речі, оці кубки грошей віп повських камераменів е, дуже е, то й заважають на місце. Вони дуже місце забирають. О, е, той Мейс, Мейс Камеравумен, до речі, дуже класний. Вони мають ра- лазери. Мені подарував один з підписниками. Це не ті, які зараз з нами грають, це інший. Мені один з підписників їх подарував. Це дуже класно, і дуже йому дякую. Його звати Максим і, е, м, і ми далі продовжуємо грати. М, м, Так, і м, то й це якось вже м, дуже ми повільно це все проходимо. Я не знаю чому, але зараз я їм скажу. Врубіть автоскіп! М, Так, і. Е, м, так, і. Що він пише? Від... Бляха. Відео дуже довге. Відео дуже довге. І, і, і то й воно не буде добре виставлятись. Так, і в нас вже сорок шоста хвиля. Ем, то й- і тут вже новий титан. А, ні, це не новий. Або новий. Е, оце новий. Оце новий. Олег їх. Олег красава, що їх просто розставляє повсюди. Бо він знає, що ми можемо програти з автоскіпом. М, Та, напевно, ми вже якраз і програємо, бо. Ні, вже пацани, напевно, вирубили його. О, дивіться, як багато. Ви можете навіть е, побачити, де це. А ось сорок сім туалетів. Це дуже багато. І я маю зараз в фармі бути, бо мені треба продати три принтерів. Ну, все, оці, оці маленькі чудики будуть захищати нас. Оцей на максималці титана. Ми зробимо ще одне відео, але це, напевно, вже буде по дріль івенті або по Хеллоуіні. Як ви напишете в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яке робити, чи дріль івент, чи м, е, Хеллоуін. Напишіть, будь ласочка. Якщо ви побачили це відео і вам не лінь написати, то напишіть.
Ну, все, ми програли, напевно. Що. Що там пишуть? М, пон- Е, то й... Дивіться, він просто на защиті такий. А, та, розставляємо, розставляємо, розставляємо. Ну він сповільнює хіба, і тому він класний. Ну все, я йду продавати принтерів, щоб хоч щось. І дивіться, як вони проходять. Ми вже. А, пацани все одно скіпнули. Так, але нічого, що ми програли. Ми ще одне відео знімемо. Е, Ми про. М, Та, і все. О, сто дев'яносто шість цукерки. І ми отримали б двісті, якби ми виграли. Ми отримали п'ятсот S P, якби ми виграли. Ну, все. І, е, той... Зараз я вам дещо покажу, і будемо ми вже прощатись. М, м. Друзі, всім па-па, гарного вам дня, ставте лайки і підписуйтесь. Всім м, до побачення.